Тернополян про ту роботу, яка була зроблена протягом місячника контролю за роботою громадського пасажирського транспорту в місті Тернопіль. Тож, 4 червня 2013 року було підписано розпорядження міського голови, яким передбачалося проведення додаткових заходів щодо перевірки діяльності громадського транспорту в місті Тернополі, оскільки є чимало різних звернень, неодноразово були і скарги про роботу, і тому було вирішено акцентувати увагу, власне, місяць часу відпрацювати повністю роботу перевізників, відпрацювати роботу водіїв, вивчити якість виконання ними тих угод, які підписані, і як функціонують ті маршрути, які діють сьогодні в місті Тернопіль. Під час проведення до роботи залучались працівники управління транспорту і зв'язку, працівники управління муніципальної поліції. Також ми звернулися для організації співпраці до Державтоінспекції в Тернопільській області, і від яких отримали підтримку, в них є відповідний свій графік роботи.
І громадський інспектор.
В межах нашого місячника вони зробили своє відпрацювання. Крім того, відповідно до своїх планів, вони зараз цю роботу продовжують. І крім того, ще взяли громадські інспектори, які працюють на громадських засадах, які виявили самі бажання долучитися до проведення контролю, до проведення перевірок. Хочу вам сказати, що за цей період було проведено всього понад 1000 перевірок, які зафіксовані відповідним належним чином. Детальніше про ті перевірки, про порушення, які були встановлені, вам розповість начальник управління транспорту Мединський Ігор Григорович. Хочу вам сказати, що сьогодні я особисто, в принципі, в такому складі сьогодні зробили об'їзд на трьох маршрутних автобусах, перевірили, як вони працюють. Це 19-та маршрутка, 15-та і 18-та, так? Ну, у всіх трьох ми отримали квитки при вході. Санітарний стан всіх, можна сказати, що був, що задовільняв, по якому він був. Поспілкувавшись з пасажирами, мені приємно відмітити те, що я не почув нарікань на роботу громадського транспорту, окрім від тих людей в тих трьох маршрутках, з якими я спілкувався. Я розумію, що це є не всі 100% мешканців. Я розумію, що, можливо, я десь таким чином вдало попав, але мені сьогодні, відверто кажучи, я сподівався, що буде, можливо, якийсь більше негативу. Хочу сказати, що те, що я сьогодні почув від людей, в принципі, говорить про те, що на достатньо належному рівні працює громадський транспорт в місті Тернопіль. То, що ми сьогодні підведемо підсумки, це не означає, що ми завершимо цю роботу. Ця робота буде продовжуватись постійно, просто ми сьогодні хочемо навести основні факти, які є, і то, з чим нам треба боротися, що потрібно усувати, що потрібно покращувати. Тому я думаю, зараз нехай Юрій Мединський розповість більш детальніше про результати перевірок і про ті міри відповідальності.